Тому, кого кохають, слів немає. Він бореться за свою лють, за свою земну суть. Тому, кого кохають, більше нема що втрачати. Він знає, що мати любима усіма, він знає дружина з дітьми. Тому, кого кохають, лише за себе треба пам'ятати, собі потрібен він чи ні. Кого ж не кохають, той молиться Богу. Навіщо йому та дорога в нікуди, коли він ще стільки всього не прожив? А люди, а люди, а що скажуть люди? Про кого говоритимуть завтра вони? А той, хто кохає сам, той небайдужий. Тому усе потрібно, і життя, і смерть водночас. А той, хто чекає на кохання, той чекає на завтра. І все одно, що воно не настане. У нього це завтра веселе, рум'яне. А той, що ще не народився, той іще й не програв. А війна, вона не вибирає, чи кохаєш ти, чи кохають тебе. Вона бездонна. В своїх холодних руках вона забирає від нас найкращих. Кохайте просто так, кохайте рідних, кохайте вічно, будьте в сльозах коханих, моліться за них, нехай вони моляться за вас. І знайте, життя воно довге, але безперечно, що довше, коли в серці є кохання. Слава Україні!